Упродовж останніх днів у світі активно обговорюють можливість застосування Кремлем ядерної зброї. На вашу думку, наскільки це реальний сценарій, чи все ж це робота російської пропаганди, побудованої на блефі?
Ну, як на моє відчуття, це все ж таки більшою мірою блеф, ніж те, що вони зроблять. Надто великі історичні наслідки будуть для Росії в разі вживання ядерної зброї, тим більше, що вони мають розуміти, що Україна навіть після застосування ядерної зброї не здасться. Це не 45-й рік і не Японія, яка вже на той момент програвала війну. У нас немає відчуття, що ми програємо війну, ми просто станемо ще більш злішими. От, тому я виходжу з того, що раціонально, що для Росії застосовувати зараз ядерну зброю – це нераціонально. Насамперед у відносинах з Китаєм і Індією, яким це такий крок явно не сподобається. Але, як ми знаємо, кожен раз, коли ми думали, що Путін діє раціонально, ми помилялися. Тому ніколи не треба недооцінювати безумство цієї людини. Треба бути готовими до всього.
В Європі і США щоденно топ-посадовці виходять з заявами про те, що вони попереджають і застерігають Кремль від можливої ймовірної атаки, ядерної атаки на Україну. Скажіть, якою взагалі може бути насправді реакція? Тому що відверто вони не говорять про те, що може бути. Це знову ж таки санкції і стурбованість, чи там в конфлікт втрутяться інші країни?
Я не думаю, що в конфлікт втрутяться країни НАТО, але це не буде і просто якась стурбованість, і слова, слова, слова. Я думаю, що це буде, ну, те, що обговорюють зараз всі, це удар по Чорноморському флоту конвенційною зброєю. Мені це здається найбільш ймовірним. Застосування ядерної зброї – це такий крок. Якби вони застосували, росіяни застосували дійсно ядерну зброю проти одної з країн НАТО, то тоді була б інша історія. Ми не входимо в НАТО. От, а якою має бути реакція? Ну, мала б бути реакція, звичайно, така, ніби ми країна НАТО. По суті, ми воюємо за колективний Захід. Колективний Захід має нас захищати так, ніби ми майже країна НАТО. Тому мав би бути абсолютно такий жорстка мала бути відповідь, включно з ядерною зброєю.